Привіт! Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео ми з вами будемо говорити про самозайнятість. Це не типовий формат, тому що я буду е, презентацію, я підготувала спеціальну презентацію для того, щоб було зрозуміліше, про що на прикладі я розмовляю. Значить, ми будемо розмовляти про самозайнятість, про Gewerbe, про Freiberufler в Німеччині. Чому я маю право про це говорити? Тому що, по-перше, у мене в самої діяльність дві тисячі п'ятнадцятого року відкрита в Німеччині. По-друге, в мене є дві вищих освіти – це економічна і педагогічна. В економічній освіті я працювала в Німеччині в бухгалтерії, також робила різні Weiterbildung, тобто маю знання і пояснити вам на прикладі, що таке самозайнятість в Німеччині. Значить, у нас є в Німеччині, ви знаєте, Gewerbetreibende і Freiberufler. Та? Gewerbe і Freiberufler – це якби приватні підприємці і як фрілансери. Ну, Freiberufler – це не дуже фрілансери, тому що до Freiberufler відносяться лише спеціальності, які зазначені в законодавстві, в німецькому, в німецькому законодавстві, тому що вони мають свої пільги. Наприклад, це будуть лікарі, лікарі, юристи, архітектори, інженери і так далі. Перелік ви тут бачите. І ем, щоб дізнатися, щоб зареєструватися як Freiberufler, ви маєте відноситися до, власне, до цих спеціальностей. Всі інші відносяться до е, Gewerbe. Все, що інше відноситься до Gewerbe. І Gewerbe в нас можуть бути як регульовані, так і нерегульовані. Тобто регульовані – це коли, наприклад, для того, щоб відкрити приватного підприємця, я буду це називати як приватний підприємець. Тому, е, ви, вам треба якийсь документ показати, що у вас є е, знання в тій сфері, наприклад, перукар, маляр, ну і так далі. Або нерегульовані, там прибиральники, садівники, робочі такі спеціальності. Це відноситься до нерегульованих. Як ми їх відкриваємо? Ні, спочатку про різницю в податках. Значить, а, і в різницю, що тут пільги дають нам, надані для Freiberufler, надаються в тому, що не потрібно платити податок на підприємництво і не треба зареєструватись в Handelsregister, там в торговому регістрі, в реєстрі, в реєстрі торговому. Але, окрім цього, податок на дохід і подат-, і П Д В платять як Gewerbe, так і Freiberufler, що дуже цікаво. В Німеччині майже всі приватні підприємці платять П Д В. Якщо в Україні є якісь там винятки, коли ми там дуже часто, я так знаю, що не платимо П Д В, то в Німеччині майже всі платять П Д В. Щоб не платити П Д В, для цього треба також дуже рідкі випадки, коли ви не платите П Д В.
Далі, щоб зареєструватися, то Gewerbe реєструється в Gewerbeamt, потім Finanzamt, заповняють такі різні декларації, це може бути онлайн, здебільшого зараз вже скрізь все онлайн, а Freiberufler лише в Finanzamt, в податковій. І далі знаки питання стоять, що означає, що можуть бути, що ще ви десь в якихось реєстрах маєте зареєструватися відповідно до своєї діяльності. Якщо ви цих реєстрів не знаєте, нічого страшного, на протязі місяця-двох після зареєстрації вашої діяльності вам прийде лист, де вам треба буде ще зареєструватися. Е, так, далі. Далі ми розповім про Kleinunternehmer. Мале підприємництво – це е, ті, хто заробляють максимум до двадцяти двох тисяч євро в попередньому календарному році і очікується не більше п'ятдесяти тисяч євро в поточному календарному році. Е, дуже важливо про це знати. Так? І е, які для них є пільги, вони можуть е, не виставляти рахунки з нетто, тобто П Д В не платити. От, власне, лише Kleinunternehmer, вони звільнені з П Д В і не треба їм робити там квартальні, річні декларації щодо П Д В і, і там його повертати назад чи отримувати. І, наприклад, коли ви Kleinunternehmer, то ви просто пишете на рахунках своїх, яких ви виставляєте за свої там послуги, наприклад, gemäß Paragraph neunzehn Umsatzsteuer wird keine Umsatzsteuer berechnet. Тобто, відповідно до такого-то параграфу, не, ми не рахуємо П Д В. Так, е, зрозуміли. Наступне – це <laughs> податки. Дуже цікаво. Значить, що ми розібралися? У нас є Gewerbesteuer, Einkommensteuer і Mehrwertsteuer. Gewerbesteuer – це податок на підприємництво. Зараз розповім, як воно рахується. Einkommensteuer – податок на дохід, і Mehrwertsteuer – П Д В. Gewerbesteuer. Неоподаткований мінімум у нас є двадцять чотири тисячі п'ятсот євро. Застосовується податкова ставка три з половиною відсотка і коефіцієнт громади чотириста дев'ятсот відсотків. Давайте подивимось, наприклад. Ну, наприклад, ви заробили сто тисяч євро. Це чистий дохід. В Німеччині все платиться здебільшого від чистого доходу, та не від обороту, а від чистого доходу, що дуже класно, тому що дохід ви ж самі е, регулюєте, скільки ви можете заробляти, скільки ви можете витрачати. Так, якщо ви ті кошти витратили, то це на, ну, ясно, що на сфери якоїсь своєї діяльності, то це вже буде ваші витрати. Значить, ми віднімаємо від е, тисячу, від ста тисяч євро двадцять чотири тисячі п'ятсот, це неоподаткований мінімум. А потім у нас залишається сімдесят п'ять тисяч п'ятсот, множимо на три з половиною відсотка, і те множимо ще раз на чотириста відсотків. І виходить, що в нам, коли в нас є чистий дохід, то нам ще окремо треба з чистого доходу сто тисяч євро, нам треба десь приблизно заплатити десять тисяч, не приблизно, а треба буде заплатити десять тисяч п'ятсот сімдесят Gewerbesteuer, так? Значить, що це означає? Це означає, що Ви можете це розділити помісячно, ви можете розділити це поквартально і платити з цього податок. Отак розраховується. Та? Оцих чотириста відсотків, воно в залежності від громади. В кожній громаді це по-різному. Ви можете в своїй громаді подивитися, скільки вас. Далі переходимо до Einkommensteuer. Та? Це податок на дохід. Значить, спочатку ми визначаємо, скільки ви всього заробили. Якщо ви на роботу ходили, якщо у вас там є з приватного підприємця, ви там заробляли доходи від самозайнятості або підприємницької діяльності, доходи від капіталу, це все ви додаємо разом, та? Доходи. Та? Потім наступне відрахування. Всі відрахування, що стосуються професійні витрати, та якісь стандартні відрахування, спеціальні витрати, витрати на медичне страхування, соціальне страхування, тобто пенсійне, медичне, це все відраховується, це все буде ваші витрати, та? Все відраховується і інші специфічні відрахування, які у вас є. Тобто ви можете ще щось придбати, і це все ми вираховуємо з вашого обороту і рахуємо е, чистий дохід. Із чистого доходу е, ми також вираховуємо на одну людину податкову ставку десять тисяч дев'ятсот вісім євро. Це неоподаткований мінімум на одну людину, тобто це, це ваші гроші, які можна жити за них в Німеччині, з яких не платити податків, десять тисяч дев'ятсот вісім. Далі ми рахуємо е, за прогресивною ставкою від чотирнадцяти до сорока двох відсотків. Наприклад, е, це буде від десяти тисяч дев'ятсот дев'яти євро до шістдесяти двох тисяч вісімсот дев'яти євро. Е, так, пояснення, так, ви собі можете переписати, але зараз в мене буде дуже сильно цікава таблиця, де точно по всіх цих е, сумах доходів, тобто по, е, по величині доходів, скільки ви будете заробляти, я вам покажу, скільки податків треба платити. Значить, розуміємо, що на одну людину у нас неоподаткований мінімум десять тисяч дев'ятсот вісім. А якщо у вас там дві людини, значить у нас може бути для подружніх пар Splitting-тариф, коли ви це там виходить, зараз я сюди не вписала, ну там приблизно щось там двадцять, а, якщо на одну людину там виходить десять дев'ятсот, там двадцять одна тисяча десь приблизно, не пам'ятаю точно. І ще в нас додаткові пільги, коли у вас є діти, то які можуть також зменшити оподаткування дохід. Також є е, суми, можна в інтернеті погуглити, я сюди їх не вписала, на жаль, скільки на одну дитину, на двох дітей, якщо ви самотня мама, якщо ви там, наприклад, розлучені, то там як воно рахується все по-іншому. Але це все також віднімається від загального доходу.
Так, і, наприклад, ми розраховуємо дохід, що якщо у вас є п'ятдесят тисяч євро від всіх оподаткувань, та, у вас чистий дохід п'ятдесят тисяч у нас є, ми від нього, і ви самотня людина, без, без е, дітей, ми піднімаємо неоподаткований мінімум десять тисяч дев'ятсот вісім, і потім з того рахуємо податок. Зараз я покажу, наприклад, який може бути податок. Ось таблиці. Ці таблиці ви знайдете в мене під, ем, під цим відео, та, де я завантажила. Оце, наприклад, на двох. Е, якщо, наприклад, там все розписано, дуже великі таблиці. Якщо ви, наприклад, пара, чоловік і дружина, і заробили тридцять шість тисяч сто євро, ви з цього маєте заплатити дві тисячі сімсот вісімдесят три кома вісімдесят шість центів податку. Тобто з тридцяти шести тисяч євро, оце я саме верхнє, саме верхнє дивлюся, з тридцяти шести тисяч ми платимо дві тисячі сімсот вісімдесят три, з тридцяти шести, тридцяти шести сто. Я вважаю, що це не дуже великий податок, тому що тридцять шість тисяч євро чистими. Це ви вже всі ці повідрахування повідраховували, і з них маєте ви заплатити дві тисячі сімсот з подружня пара. Якщо, е, подружня пара, та, подружня пара. Якщо ви самотній, самотній, то з десь приблизно з тридцяти, що я там казала, у нас там був тридцять шість, тут у мене, ну, наприклад, з тридцяти двох тисяч, то самотній людині чистими треба буде заплатити п'ять тисяч чотириста сімдесят дев'ять сорок три євро. Тут тридцять дві тисячі, я дивлюся по цій таблиці. Ви ці таблиці можете з, з, завантажити, подивитися. До речі, кого цікавить, ну, якісь детальна інформація, як оце вичисляти, я можу вам пояснити. Та? Звісно, ви можете також звернутися до штоєбераторів, вони вам це також пояснять. Далі, що нам ще важливо знати? Нам ще важливо знати пенсійні платежі. Ну, пенсійні платежі – це Rentenversicherung, і станом на двадцять четвертий рік приблизно мінімальний фіксований внесок шістсот одинадцять євро дев'яносто чотири. І, а потім, якщо ти там більше заробляєте, то враховується десь вісімнадцять тисяч, вісімнадцять кома шість відсотків від оподаткованого доходу, тобто від доходу вісімнадцять кома шість відсотків. Пенсійне не обов'язково платити, але важливо для там, іноземців, українців, що якщо ви хочете подаватися на а, там, постійне місце проживання чи, наприклад, на громадянство, то обов'язково має бути на сьогоднішній день сплатено шістдесят платежів, тобто п'ять років має бути сплатено, сплачено. Медичне страхування, Krankenversicherung, це обов'язково. Якщо пенсійне страхування не обов'язково, але ви можете зв'язатися також з пенсійними, з цими, з Rentenversicherungами, які вам це про, о, більше роз, о, розкажуть, тому що я не є спеціаліст Rentenversicherung, хоча з ними дуже важко зв'язуватися, чесно скажу, лише дзвонити або писати.
Але е, Krankenversicherung – це обов'язково. Krankenversicherung обов'язково, і тут розрахунок. Так? Я вам також зробила розрахунок, який складається приблизно, якщо ви заробляєте чотири тисячі євро, та, то з чотирьох тисяч євро, та, ви маєте заплатити сімсот п'ятдесят вісім євро медичного страхування. І якщо ви одружений, якщо у вас є діти, то це все покриває всю сім'ю. Тобто на кожного окремо не треба платити. чотири тисячі євро, і тут показано, що складається приблизно чотири, чотирнадцять і шість відсотків, потім один і три відсотки і так далі. Що цікаво, що в Німеччині ми платимо податки від доходів. А доходи, як я казала, ми самі регулюємо. Якщо я бачу під кінець року, що в мене дохід, наприклад, там тридцять тисяч євро чи сорок тисяч євро, я можу ці гроші витратити на якісь а, цілі, і це вже будуть мої витрати. З тридцяти тисяч я витрачаю десять тисяч, не знаю, на купівлю якогось обладнання, матеріалів, будь-що, інвестую ці кошти. І таким чином я зменшую свій дохід, і в мене там буде, наприклад, двадцять тисяч. Ну, я думаю, що це в більшості всім, хто буде займається підприємницькою діяльністю, зрозуміло. Зі мною ви можете зв'язатися, звісно, в Інстаграмові, в Фейсбукові, на мейли мені пишіть, якщо потрібна комусь ще додаткова якась інформація. Також під цим відео ви знайдете імейл, на яке ви можете зі мною зв'язатися. Якщо це відео було корисне, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, дякую і почуємось в наступних відео.